Всіх вітаю, з вами АЗС Комплект. Сьогодні по дванадцяти вольтам відео буде, а то у нас всі двісті двадцять двісті двадцять. Значить, дванадцятивольтова дизельна колонка, швидкість п'ятдесят літрів на хвилину, до п'ятдесяти даже скажу, бо насос, хоч по характеристикам і шістдесят, но на, в масі, в зборі він буде десь видавати до п'ятдесяти літрів на хвилину. Яка у нас буде тут комплектація? Значить, фільтрація, технічне обслуговування, фільтр Т О. Е, лічильник, тут клієнт у нас побажав точність. Е, і ми тут поставили йому електронний лічильник. Е, він тут може буде, він буде відслідковувати е, швидкість. На цьому лічильнику можна відслідкувати швидкість потоку. Е, у нього є калібровка, е, це роторний лічильник, є загальна моментальна статистика, е, рівень зарядки батарейки заряда, е, видача по літрам, кілограмам, пунктам е, і квантам. Тобто вибір можна вибирати. Е, далі він бензин-дізель, в нашому випадку це буде дізель. Комплектація далі, значить, пістолет буде автоматичний, рукав напорний чотири метри, всмоктування два метри. І він ще попросив доставити йому перехідник на куб. Перехідник на куб. Тобто ще буде нижнє підключення. Так, значить, по колонці об'єм заправки у нього невеликий, до п'ятисот літрів е, за раз. Е, суточно не більше півтори тонни. Перекачує дізель. Е, заправка легкові машини, М Т З, ну так. Е, тобто стоїть пістолет з двадцять четвертим носиком. Якщо ви знаєте, е, то це е, середній такий пістолет, бо є європістолети, вони підходять для легкових машин. Це дев'ятнадцять міліметрів, двадцять чотири і тридцять два. Тут у нас двадцять чотири міліметри стоїть. Додатково попросив ремкомплект лопастей, для того, щоб можна було самому поміняти лопасті, якщо вони стир... коли вони будуть зношуватися, стиратися, він буде сам їх поміняє. От. От така колоночка у нас вийшла.
Я вважаю, що дуже гарне поєднання. Тобто непоганий насос, точний лічильник, у нього великий функціонал і дуже вони добре працюють. Тобто не потрібно калібрувати їх там кожного дня, не потребують цього, за що того, того, що у нього роторна головка стоїть. Фільтрація обов'язково, ви знаєте, для того, щоб насос працював у нас довше. Таку комплектацію можна збирати на насосах з повітряним охолодженням, насоси потужніші, там сто - сто п'ятдесят літрів і так далі. Тобто варіантів по насосам, якщо вам потрібно, багато. Ну, так само і по фільтрації. Кому потрібні колоночки, будь ласка, дзвоніть, пишіть, зробимо все в найкращому вигляді. Все, всім дякую, телефонуйте, АЗС Комплект на зв'язку.